Через воду доводиться йти закарпатцям до Ужгородського районного соцзахисту. Просто перед будівлею, до якої чи не щодня приходять мами з візочками та люди з обмеженими фізичними можливостями, суцільні озера. Тут навіть автомобілем проїхати складно, аби не зачепити дном. Коли востаннє робили ремонт вулиці, працівники соцзахисту вже й не пам'ятають. Максимум підсипали щебенем найбільші ями. Цьогоріч грошей на ремонт теж не дадуть, бо для капремонту потрібно міняти асфальт, дати лад комунікаціям і встановити зливову каналізацію. Вартість ремонту вулиці Гулака Артемовського може сягнути 20 мільйонів гривень. Тож поки працівникам і відвідувачам доведеться стрибати по ямах та ходити по воді.
Жаліються, тому що практично інвалідам добиратися дуже тяжко. Таксісти їх вести сюди практично не хотять. Не хотять, бо вони розуміють, що вони їдуть, розбивають собі машини. І кожен день хтось жаліється, що дорога ужасна. Так ми самі або в сапогах ходимо. Ситуація, що й кульки дівчата інколи вдівають, бо вода в сапоги заходить.
Не знати, яка там яма глибока чи не глибока, чи можна через то болото переїхати, чи я десь по путі застряну, важко. Якщо б рівний був би, тоді би, звісно, легше. Коли сухо, можна пройти, але коли болото, то... Я довго думала, чи проходити сюди, чи не проходити, але думала, може, щось підсохло, не підсохло, але то ще хуже, як прошлий раз було.